Дорога до Бога – це дорога до самого себе, до найтонших, найсокровенніших закутків своєї душі. Любити ближнього як самого себе. Ці слова з Біблії стали життєвим кредом Володимира Пилиповича Хомича. Любити значить творити добро, завжди йти назустріч нужденним. Народився Володимир Пилипович у сім'ї колгоспника в селі Чудель Сарненського району. З дитинства батьки прищепили сину любов до праці, поваги до людей, співчуття до ближнього. І паростки батьківської науки дали свої врожаї. У 1993 році Володимир Пилипович закінчив факультет церковного богослужіння Рівненської духовної семінарії. І з часом набуті знання з такими ж милосердними побратимами дали йому ствердитись в сьогоденному світі як людині чесній, небайдужій до чужої біди, стати опорою для нужденних. Нині в корпорації «Братерство без кордонів», в якій Володимир Пилипович працює координатором, спільно вирішуються проблеми для одиноких, багатодітних, малозабезпечених українських родин. З його ініціативи відкрито благодійну їдальню. За його сприяння радіослухачі почули християнську радіопередачу «Дорога до храму». Хороший сім'янин, найкращий тато для своїх 11 синів і доньок.
Ми люди. Можна жити для себе, а можна з честю через всі життєві дороги пронести іскру людяності та доброти, як це робить Володимир Пилипович. Це людина доброї волі, милосердя. Впродовж 10 років співпраці районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді з християнською місією корпорації «Братерство без кордонів» в особі Хомича Володимира Пилиповича постійно вирішується питання надання благодійних допомог найбільш нужденним людям, сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Він цікавиться долею кожної сім'ї, підтримує не лише матеріально, а й мудрим словом. І все це він робить з повагою до людей, з теплотою в душі. Щира, відкрита посмішка спонукає до спілкування, заспокоює та відразу підказує позитивний бік вирішення кожного звернення. Володимир Пилипович вважає свій внесок скромним проявом християнського братерства, що в черговий раз підкреслює його професійні та людські якості.
З Володимиром Пилиповичем ми знайомі вже ось майже 10 років, і з організацією, якою він керує, місією «Братерство без кордонів», співпрацюємо дуже тісно.
Співпрацює наш навчальний заклад, наші дітки. І якщо говорити безпосередньо про людину, про Володимира Пилиповича, то що можна сказати про людину, яка ставить за мету в своєму житті допомога людям? Ви знаєте, що були часи, були дуже важкі часи, і ми зверталися в різні організації за допомогою. То Володимир Пилипович був одним із тих людей і є одним із тих людей, які завжди першими приходять на допомогу. І ви знаєте, що ми дуже раді, що от Володимира Пилиповича, Хомича Володимира Пилиповича, він є номінантом у гордість Сарненщини. Дуже приємно і, користуючись, як так кажуть, нагодою, наш колектив, наші дітки вітають Хомича Володимира Пилиповича, бажають йому здоров'я.
З місією «Братерство без кордонів» наш навчальний заклад співпрацює вже більше 10 років. За цей період були прості і не дуже прості часи в житті нашого навчального закладу, але Володимир Пилипович завжди приходив нам на допомогу. Він став для нас не лише меценатом, помічником, але й добрим надійним другом. Володимир Пилипович – щира, надійна людина, яка має хорошу, небайдужу до дитячої біди душу. Шановний Володимире Пилиповичу, наш навчальний заклад разом з педагогічним колективом і учнівським колективом щиро бажає вам радості, щастя і добра. І надіється, що ви ще довго-довго будете співпрацювати з нами. І ця співпраця буде плідною.